Всім привіт! Мене звати Христина. Я думаю, багато хто з вас мене знає. Мені 22 роки, 8 із них я працюю моделлю. Я в 2021 році відкривала показ Prada, стала однією з найуспішніших українських моделей. За цей час я встигла поспівпрацювати з такими брендами, як Prada, Valentino, Givenchy, Saint Laurent, Acne Studio, Maison Margiela та багато-багато інших. І в цьому відео я хочу вам розказати про основні помилки дівчат, які починають свою кар'єру, як їх позбавитись, та просто поділюсь своїм досвідом. Найчастіше проблеми у дівчат починаються після того, як вони знаходять неправильне агентство. Тому перша помилка – це не аналізувати агентство та вибирати перше, що потрапило тобі під очі. Основне, від чого залежить кар'єра моделі, це менеджмент, який над моделлю створює агентство. Саме тому, вибираючи материнське агентство, ви маєте уважно аналізувати, з ким воно співпрацює, з якими агентствами, з якими дівчатами, чого досягли ці дівчата в співпраці з цим агентством. Прекрасним ще варіантом може бути написати дівчинці, яка співпрацює вже з цим агентством, та поцікавитись, як їй співпраця, що подобається, що ні. Найчастіше дівчата чесно розказують свою історію. Друга помилка на початку кар'єри моделі – це не вважати цю роботу стабільною, постійною та основною. Якщо ти хочеш вчитися на вчителя, на лікаря чи на якусь професію, де ти маєш бути максимально завжди в навчанні, професія моделі тобі не підходить, тому що модель – це повноцінна робота, якій ти маєш приділяти максимум свого часу, завжди бути доступна для перельотів, поїздок, зйомок та роботи. Третя найрозповсюдженіша помилка – це не вчити англійську мову та не розвивати себе. Рішення цієї помилки ми розберемо в декількох пунктах. Англійська мова одна з найважливіших в кар'єрі моделі, тому що всі люблять, коли модель комунікабельна, коли вона весела, коли вона може підтримати розмову і коли в неї не виникає ніяких проблем з тим, щоб знайти комунікацію з світом. Елементарно англійська потрібна моделі в аеропорту, на кастингах, якщо вона кудись їде сама по місту. Про інше це вже комунікація з агентством, комунікація з клієнтами, також соціальні мережі. І другий аспект – це саморозвиток. Часи, коли моделлю були просто красиві дівчата, давно пройшли. Зараз епоха інфлюенсерів, цікавих особистостей, людей, які знають собі ціну і вміють цю ціну людям транслювати. Саме тому паралельно з тим, як ти починаєш працювати моделлю, дуже важливо займатися собою. В тебе мають бути свої хобі, в тебе мають бути свої інтереси. Ти маєш читати книжки, ти маєш вчити інші мови. Якщо ти ще паралельно отримуєш освіту, це просто супер, тому що модель має бути не просто гарною, вона має бути цікавою. Четверта помилка – це не вести соціальні мережі.
Дуже багато є моделей, достатньо успішних, які не ведуть свої соціальні мережі, вони не сильно соціально активні і дуже мало хто про них знає. Соціальні мережі в сучасному світі — це один з основних пунктів на твою популярність і на твою впізнаваність. Навіть якщо ти зробиш великий показ, якщо ти зробиш класний campaign, якщо в тебе не буде активних соціальних мереж, то люди тебе забудуть через сезон. П'ята помилка — це не звертатися за допомогою до людей, які щось розуміють в модельному бізнесі. Якщо ти тільки починаєш, ти не можеш знати всіх тонкостей, ти не можеш знати всіх аспектів цього бізнесу. І найчастіше треба питати у людей, треба писати в модельні агентства, треба задавати мільйон питань, треба аналізувати, вчитися і максимально бути зануреною в процес. І з цим пунктом я можу допомогти. Як я вже і сказала, я працюю 8 років і зараз зі своєю командою я створюю курс для людей, які хочуть спробувати себе в модельному бізнесі. Цей курс містить повну інформацію про те, як стати моделлю, як не допустити помилок, як виправити помилки, якщо ви їх вже допустили, як вибрати агентство, як зробити снепи і максимально все, що може знадобитися саме тобі під час початку твоєї модельної кар'єри. Якщо тобі цікавий цей курс, відправляй мені плюс у Директ в інстаграмі, і я забронюю місце саме для тебе.